А сьогодні попрацюємо. До Києва прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Традиційне питання, що нам з того, які новини привезла, якщо про це можна говорити. І найголовніше, результат цього візиту для нас із вами. Президентка Єврокомісії Урсула наша приїхала. <clears throat> Ем, ну, давайте так, що можу сказати. Приїхала для того, щоб запевнити нас, що все буде добре, а, але щоб ми заздалегідь не розслаблялися. Отак. Результат з цієї поїздки. Так, в, в цей раз Урсула посланець миру, або е, саме президентка Єврокомісії, і Єврокомісія буде третім е, в цьому договорі, про який ми з вами бачимо вже хер знає скільки часу, або вона когось від себе дає, тобто якусь третю сторону, яка зможе врегулювати всі питання. Добре. Далі. <clears throat> Так, далі у нас так. А, значить, чи знаємо ми з вами, що проектом закону до держбюджету двадцять двадцять п'ять таким органам передбачено збільшити фонд оплати праці? Поїхали. Значить, неімущі світу цього. <clears throat> Верховна Рада України. Збільшити фонд зарплатні на двадцять шість і два. Офіс президента на одинадцять відсотків. ка ем у на дев'ятнадцять відсотків, НАБУ на двадцять вісім відсотків, прокуратура на двадцять п'ять і вісім десятих, БЕП на сімдесят п'ять відсотків, Нацкомісія з цінних паперів сорок дев'ять і шість десятих. Ці, ці зовсім не доїдають нічого, як і всі до цього. Значить, суди на дев'ять і три десятих, податкова тридцять дев'ять і три десятих, митниця п'ятнадцять і чотири десятих, ер ен бе о шість і три десятих, Міністерство фінансів чотири і три десятих. Значить, підвищення зарплат наступного року, три роки війни, підвищення зарплат кому? Не військовим, ні, не ветеранам, не на оборонку, а на наше грьобане управління.
Ой, перед смертю ніяк не надишиться, знаєте. Е, так це не обговорюється, так? Підняття зарплат обов'язково в лютому місяці наступного року. Щось вони зроблять вигляд, що вони такі бідні, нещасні, або дійсно щось по сраці їм хтось дасть так добренько. А, але вирішить то питання основне, основних оцих гнид у корита, поки що не вирішить. Але ми з вами терплячі люди. Ми чекаємо. Чекаємо, донатимо і приближаємо нашу перемогу. Який у нас ще з вами вибір? Тільки на себе надіємося і на зе ес у. сто гривень донат. От, будь ласка, дякую, молодці. Далі, значить, військовим, держслужбовцям, операторам крити-, критичної інфраструктури заборонили використовувати Телеграм. <clears throat> Чи правильно зробили? На службових пристроях. Геніальне рішення. А, рішення тимчасове, бо буде якийсь аналог. А там далі будемо дивитися, він типа за нас чи проти нас той аналог. Якась соцмережа або щось, якась така подібна штука. Так, до речі, нагадую, дуже багато людей пишуть, що вони до мене записалися на прийом, а я прийом не провела, звісно. Значить, єдиний номер для запису на прийом ви бачите зараз на екрані. Пишіть Viber, не дзвоніть, немає часу відповідати на дзвінки. Все інше, дивіться, така платформа, як TikTok, мене там нема, ви дуже зараз дивуєтесь. Да? Така платформа, як Telegram-канали, жодного в мене нема і, напевно, що не буде. Далі, Facebook, там є мої сторінки, які я скоро, я думаю, що видалю, щоб всі фейки просто були з голою сракою там висвітилися. Там дуже-дуже багато фейків. Будьте, будь ласка, уважні. Єдиний номер, який ви бачите, передавайте його тому, кому потрібно. І, будь ласка, не ведіться на всю оту хірабору. Так, далі що у нас? Значить, Євросоюз. Євросоюз виділить Україні кредит, кредит на тридцять п'ять мільярдів євро за рахунок заморожених активів Росії. Так, а в чому кредит? Що за схеми? Ну, добре, виділить. Перше питання.
Залюбки, кредити хоч кожного дня нам будуть виділяти. Просто хоч кожного дня. Не в такій кількості, або ця сума буде поділена на три-п'ять частин, або, ну, виплачуватися там через три-п'ять місяців. Але виділять. І наступне питання, чи доцільно будуть використані ці кошти. Як не дивно, так. А, не тому, що, як ви могли подумати, не дай Бог, що хтось у нас прозрів е, із нашого апаратного управління і став хорошою людиною. Ні. Тому що сама Єврокомісія тими коштами буде щось зводити на території України, нашої держави, і надалі цим користуватися. Ну, тобто вони, типа, не дебіли, і вони розуміють, що те, в що вони вклали, воно до копієчки має бути все потрачено так, як слід. І будуть це контролювати. Хоча б так. Дозвіл <clears throat> на здійснення далекобійних ударів по території Рашки може бути надано. Це ми дивилися з вами. Це ми дивилися, слухайте, вчора або позавчора. Україна може отримати від Австралії списані танки «Абрамс» на п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Дай тобі Боже, що нам не гоже, називається. Ой, так, значить, списані танки. Чи надасть Австралія нам? Перше питання. Ага. Один із десяти. Тобто, там, яка заявлена п'ятсот п'ятдесят мільйонів, хоч рахуйте десять відсотків від того. Це перше питання. І друге, стан того, що вони дадуть. О. <clears throat> Стан того, що вони дадуть, трошки диряве або не зовсім цілісне. Але ж ми з вами рукасті, ми ж з вами молодці, ми ж тільки Абрамси з вами не на наших СТОхах не ремонтували. Все зробимо. Карти кажуть, все зробимо. Полагодимо. В Україні та на Заході існує думка, що в двадцять п'ятому році бойові дії все ж таки припиняться і почнеться підготовка до виборів. <clears throat> Значить, двадцять п'ятий рік, воєнні дії припиняються. Наскільки це реально? двадцять п'ятий рік, воєнні дії припиняються по всій території України.
Да. Значить так, наступний рік, е, десь аж до е, люто, лютий, лютий, не лютий, лютий, е, травень, аж до травня місяця воєнні дії, навіть що б нам хто не розказував, якщо завтра всі скажуть, що все, ми домовились, стріляти не будемо, все це херня повна. Воєнні дії, вони хвилями йдуть. Тобто не постійно, не на всій території, але хвилями вони йдуть. Так, як вони стріляли, так вони і будуть це робити. Це перше. Друге. За наступний рік ем, нарешті перекручується влада, міняється влада. Не уточнюйте, де, я дивлюсь взагалі, без уточнень. Далі, після цього так складаються вже обставини, що все йде до мирної нашої землі. П'яте, <clears throat> п'яте, десяте. П'яте, десяте. Давайте зафіксуйте п'яте, десяте цього місяця і зафіксуйте десяте нуль п'яте та п'яте десяте наступного року. Отак.